Можливо, треба було жити, як всі, а я хотів інакшим бути завжди. Так скучно.
Закладом, де ви зможете дуже гарно провести час, комунікувати, взаємодіяти і отримати лише найкращі враження. Тому успіху вам і гарної гри!
І ти не знаєш погляд через фату, логічно.
Серед тридцяти восьми команд сьогодні четверте місце команда «Творчі».
Як можна було з тим жити? А пам'ятаєш метро нічного Берліна і на
Мені не віриться, що я маю таку чудову можливість відвідати Європу завдяки школі. Це не просто побувати в іншій країні, це з гордістю у серці презентувати наш двадцять третій ліцей. Ми вже з нетерпінням чекаємо цю подорож, тому що знаємо і відчуваємо, що вона буде незабутньою.
Після оголошення наших результатів нам досі не віриться, що це відбувається з нами. Це справжній прорив, ставши одним із найкращих шкіл в вікторині. І вона нам подарувала поїздку до Польщі. Ми очікуємо багато нових знайомств і пригод. Ця подорож – це не просто нагорода, це символ нашої праці, наполегливості і підтримки. Зараз ми на емоційному підриві і з нетерпінням чекаємо нових звершень.
Я досі не можу уявити, як це прогулюватися вуличками Жешува, але в мене серце вже виривається з грудей. Я впевнена, що це буде величезна, неймовірна подорож з величезною кількістю емоцій та вражень. Якщо чесно, час іде зараз настільки повільно, хочеться, щоб він йшов трішечки швидше.
і наші тіні на стінах, місця щасливих людей. А
Це наш влог день перший. Їдемо в Жешув.
балкон під небом Мадрида і на трибунах кориди, місця щасливих людей.
Dzień dobry, Жешува.
Тягуча павутина зйомних квартир і дві душі пробиті сотнями дір. Так страшно, коли не знаєш, що завтра. Тепер я оглядаюсь на ті часи і знаю ціну світлої полоси. Не варто шукати винних крім себе. А пам'ятаєш страшенний шторм на Мальдівах, на фотках ніс обгорілий, місця щасливих людей. А Пам'ятаєш старий кап
Це останній день в Польщі.
цибуля, сир і печення, місця щасливих людей.
Так, сьогодні у нас дев'ятнадцяте травня, тринадцята одинадцять, і ми приїхали з Польщі.
Дні у Жешові переминули надзвичайно швидко, але спогадів залишилось набагато більше, ніж днів, які ми провели там. Проводячи час за кордоном, я ніби побувала в іншому світі, в якому мені надзвичайно тепло та комфортно. Я ніби перезавантажилась, наповнилась світлою енергією, позитивом та добром від голови до кінчиків пальців. Це тепло про подорож буде ще довго наповнювати мене і надихати на нові звершення.
Якщо чесно, це найкраща подорож усього нашого життя. Наші очікування перевершились просто в сотні тисяч разів. Я поїхала не просто з хорошими людьми, а знайшла для себе справжню сім'ю, яка зробила цю подорож неймовірною, чарівною. Мої очі засяяли по-новому, серце випромінювало максимально сонячної енергії. І так відбувалося з кожним, хто знаходився біля нас. Я дякую всім, хто був поруч.
Повернувшись з Жешова, ми розуміємо, що ця поїздка стала для нас набагато біль... чимось більше, ніж просто участь у фіналі. Міс... Мене місто зачарувало своєю красою і атмосферою. Але найціннішими були це люди, з якими ми познайомилися. Ми з ними проводили багато часу, спілкувалися, сміялися, ділилися своїми враженнями. І за такий короткий час стали хорошими друзями. Було відчуття, що ми одна сім'я. Одна ціла сім'я. Цей досвід був не лише про перемоги, а й про щирі зв'язки.
Щиро дякую Наталії Миколаївні за віру в нас, за підтримку на кожному етапі, за можливість прожити цю неймовірну пригоду. Ми вражені, що школа нам надає такі приємні емоції.
Ваша мотивація завжди надихає нас на нові звершення і вселяє по-справжньому бойовий дух в нас.
Завдяки вам ми не бачимо недосяжних вершин. Якби не ви, усього цього просто не було б.
Ну що, фішечку?
Пішечки.
Втікав з інститута, щоб із тобою побути, і до сих пір я тут є.